Що ж, друзі, вітаю всіх на каналі Файні Гриби Карпат. Сьогодні знову вибираюсь в ліс по білі грибочки дивитись, тому що попередні походи були максимально насичені. Бурі гриби, білі гриби, було їх достатньо. Сьогодні йду у місця, де ростуть практично лише білі гриби, тому що попередньо там був уже де бурі ростуть, то вже там вибрав капітально, що треба трошки дати відпочити грибам. Зараз направляюсь на свою стару місцину. Там внизу мороз сьогодні досить таки сильний. Тут внизу навіть все закочаніло. Але став підніматись ось нагору, то тут більш-менш, як бачу, то не так холодно. Ну, а там зараз будемо бачити. Я тут не був уже близько тижня, тому думаю, гриби тут підросли такі суперові. А зараз і подивимось. Ну, підйом почався, я вже трохи захекався, спішу, бо вийшов пізніше, так як зараз зранку дуже мороз, то неохота по такій холодризі йти в ліс. Ну, але я думаю, похід буде насичений і це варте, щоб ще так пізньою такою осінню вийти, подивитися білі гриби на свої старі місцини. По-любому, я це думаю, буде удача і класні кадри. Тому, друзі, як завжди, підписуємось на канал, ставимо лайки, пишемо свої коментарі, питання задаємо і з позитивом відправляємося в новий казковий похід. Так, я в лісі піднявся. Дивіться, таких грибів у лісі валом. Ось скільки їх усюди. Тих грибочків достатньо. Ну, пишіть, хто такі бере гриби. Я не беру. Я прийшов за білими. Але таких тут просто море. Поки я тільки піднявся, знахідок на підйомі не було. Що, звичайно, не порадувало, так як зазвичай завжди дещо та й знайду, аби то одного або знайду. Поки що нічого нема. Ліс майже голий, все листя лежить уже під ногами. Ось така ковдра зробилася з листя. Гриби максимально невинні.
Тільки я показав ось того гриба. Хотів сказати, що направляємось в наші місцини на пошуки білих грибів. І у нас перша знахідка. Дивіться, що то є. То є файний молодий білий гриб. Перший сьогодні. Ох, який холодний. Та ви що? Ну, зараз, бо там коріння, він тримається. Дивіться, який довгий. Це, мабуть, що листя таке високе, та він тягся до сонця. Ось така перша знахідка. Ну то, друзі, взагалі файний дуже гриб, такий пізньоосінній. Правда, красота? Ось який. Ах, які запашні. Ну, бачите, він взагалі не примерз. Гриб хороший і не мерзлий. Шукаємо далі. Ну, початок закладено. Опа, опа, дивіться. Молодий красунчик показався. Йой, який файний. Дивіться, що то є молодесенький гриб. Це вже сьогодні два гриба і два молоді. Чудово, <laughs> просто. Я думав, будуть якісь лепи, думаю, знайду, а це два молоді. Ну, поки що похід мене повністю влаштовує, я тільки піднявся, почав шукати, вже два гриби є. Супер. Так, тут як хтось ходить, зараз подивлюся. Якісь грибарі. Бо собаки дві бачу. Зараз глянемо, хто тут ходить. Я завжди кажу, вже 100 разів повторяв, знов повторяю. Ніколи не проходьте просто так лісові дороги. Бо на лісових дорогах частіше за все знаходяться ось такі файні пізні білі гриби. Ну, таких дорог тут багато, на яких ростуть гриби, я завжди їх моніторю. Ось така знахідка, трошки переріс, але дивіться, яка гупочка файна жовтенька. Ну, файно, да? Ще плюс одна знахідка, у нас вже три гриба. Продовжуємо свій похід. Дивіться, мороз. Ось тут, бачите, померзлі листочки. Ось як мороз лежить. І в одній з моїх таких місцин ось такий білий гриб є. Досить таки вже здоровий. Ну, цей замерз. Чесно відповім, цей замерз. Дивіться, на ньому видно трошки. Ось лід. Ну, але шапочка зверху тверда. Це означає, що він трошки примерз. На гриб це не вплинуло ніяк, але водичка, яка була зверху на грибу, то трошечки зальодяніла. Ну, знизу м'якенький. Ось. Корінь, бачите, теж ходить, не замерз, бо був у листу. Плюс така знахідка, трошки його поїли, але гриб, в принципі, задовільний. Шукаємо тут поблизу, може є ще щось. Фух, дивіться. Дивіться, що то є файний грибочок, молоденький, такий темний. А?
Який чорний. Попередньому там десь поході я теж знаходив. Не пам'ятаю, перед цим було чи два походи перед цим теж був ось такий чорний гриб. І зараз ще один такий цікавенький. Ну, файно. А, і рідше, рідше попадаються грибочки білі. Ось іще один є. Це вже на сьогодні шостий, здається. Але я вже й досить таки пройшов. Хвилин 40 я вже десь, напевно, в лісі. Ось така знахідка молоденька на такій галявині біля потока. Ну, знахідка файна, але рідко, рідко. Ну що хочете, пізня осінь. Та то я ще й радію таким грибам. Що скажете? У вас ще в вашому регіоні є грибочки, бо як бачите, в нас ще вистрибують і ще досить вони й ростуть, бо як бачимо, попередні три маленькі в нас є, то вони вистрибують іще. Але то не білий, не білий, щоб ви не думали, що я його пропустив. Але вже послабшало набагато сильніше. Ну, але ще будемо виходити, бо поки будуть, поки сніг не кинеться, то ще будемо прогулянки робити за грибами. Там побачимо, як то далі піде. З кожним походом все менше і менше. Да. Може ще і потепління буде. Подивимось. Це таке. Сьогодні холодно, завтра тепліше. Осінь, одним словом. Показую. Дивіться, той грибник, який йшов переді мною, ось пішов сюди, тому що тут сліди видно. Листя ось так почморгане. Я йду за ним. Думаю, куди він пішов. Дивлюся, гілка, я так ногою гопа, копнув її. А під гілкою дивіться, що. Білий. Опа! Дивіться! Нічого собі вдача! Три! Під гілкою, тут може бути ще. Я в шоці, друзі, зразу три гриба. Оце так фартануло. Подивіться, що за краса. Правда? Ось так фотку зроблю. Чекайте, зроблю собі фото, потім дозніму. Ну то вже знахідка файна. Взагалі пофартило, вважаю, що класно так. Так, дивіться, там все ямки є, щоб ви потім не казали, що я їх там поскладав, ось тримається. Опа, тримається, файно. Ось теж ямка. Бачите. Потім не дуже люди довіряють, що таке може бути. <laughs> Ось такі три красені плюс. І чищу. Чищу і продовжую свій чудесний пізньоосінній похід. Файно. Що ж, Показую. Вибачайте за тінь, бо ніяк підійти до цього гриба. Показую, дивіться, в цій місцині я тут ходив цілий цей рік. Ну не цілий цей рік, а цей цілий сезон я ходив. Тут не було в цій місцині жодного гриба. Але вона так біля прохідної частини, що я все тут проходжу і заходжу подивитися. І зараз у такій пізній осені, нарешті, тут перша знахідка. Дивовижно, але ну, я ніяк не очікував, але так побачив здалека його. Ось така грибина, трошки поїдена, але знизу ще досить таки файний і корінець в гарному стані. Плюс така знахідка 10-та на сьогодні. Я вважаю, що це просто шикарно. Зараз подивимось, чи буде ще щось. Але буде по-любому, бо в мене ще багато ходити. Тому продовжуємо. Як то кажуть, не відходячи від каси, знайшов тільки цього. Поряд іще неподалік був ось цей, навіть того не встиг почистити. Ой, дивіться, там ще один, дивіться, ще один маленький. Я його не бачив, а коли прикорчився зривати, то побачив. Ось таке ще одна грибина. Ха, клас! Взагалі супер, я б сказав. Так, зараз показую тіньочку, щоб гарно видно було. Ось такі три гриба. Я зараз почищу і зразу покажу вам в кошику, скільки вже в мене є. Давайте почищу і покажу. Ну що ж, дивіться, вже така ситуація. Це вже скільки там їх було, десь 11, вже 12 грибів. Файні гриби, прекрасні, сонечко світить, не дуже видно, можливо. Але, ну, так, видно, трохи дали десь у тіньку ще покажу. Ну, файні гриби. Що казати, то просто мене навіть дивує такий похід. Не знаю, як вам. Свої враження пишіть в коменти. Так, я там тих знайшов. Дивіться, тут їх чистив, показував тут вам у кошику, скільки в мене вже грибів. А тут прямо стоїть, я його не бачив. Дивіться, який ще один. Вони ледь-ледь тримаються ось. Трошки-трошки тримався. Ну, такий грибочок плюс. Та файно. Що вам знаю сказати, зараз тут ще гляну в цьому листу, дивіться, який лист великий. Скільки його бачите? То як побачити їх всі? Ні. Сьогодні щось заберемо, потім прийдемо. Ще один разок і з іншого ракурсу зайдемо, то теж щось знайдемо. І ось такі грибалочки у мене продовжуються пізньоосінні. Шукаємо. Так, і знов не пустий похід у наступну свою місцину. Ось попередньо, хто вже дивився мої відеоролики, знає, що на цьому місці біля таких ожин я знаходжу завжди ось тут такі гриби темнуваті.
Ну, і це не виключення. Знов знайшов. Дивлюсь поблизу, може буде ще, бо зазвичай тут купками находжу. Так, стою собі тут, де знайшов, чищу вже цього гриба, вже відчистив, як бачите, ось такий чистенький. Дивлюся, що з-під листя пробивається, а там іще один, і ще набагато більший. Дивіться, який. Ну, теж красота, правда? Ну, казав я, що вони тут купками ростуть. Фактично в цьому листу вони можуть бути будь-де. Зараз пройдуся, подивлю, але не видно їх. Дуже важко видивити. Ось ще плюс два такі. Клас? Клас. Похід взагалі мені щось дуже подобається, настрій чудовий. Бо коли є знахідки, є і настрій. Спершу не хотів навіть підходити, думав, це не білий гриб. Але як виявилось, гриб білий, зараз вам покажу. Але гриб уже згнив і щервавів. Тому ми його тут ось так і пририємо, хай собі тут і лежить. Ну. Хоча я думав, якийсь дубовичок. Але як виявилось, білий, але все одно підійшов до нього дарма. Зараз іще тут гляну. Може, щось тут іще буде, раз тут мені два молоденькі більш-менш попалися і стариган, якого ніхто не знайшов. То зараз ще тут трошки промоніторю. Так, я на лісовій дорозі, яка спускається вниз до Лугорою. Я знайшов знахідку, мені здається, що я знайшов. Дивіться, я просто йду дорогою. Вона аж там, от за тим малим буком. Аж там. Я не знаю. Якщо спущуся, а це листок, то я буду дуже банувати. <laughs> Але якщо не подивлюсь, то теж буду банувати. Заодно спущуся аж, аж там на ту дорогу. Ну що, дорога ось така. Бачите, як іде так прикольно. Спускаюсь, покажу, якщо це білий. Ну йдемо дивитися, але навряд чи я змог його звідси побачити. Зараз гляну. Але здається, мені то білий 100%. Ну, ідемо. Коротше, як я й думав, то листок. То листок. І думаю, ну, як і казав, дарма спустився, але ні. Як виявилося, то білий тут був, але трошки не там, де я бачив, то виявився листок, а білий ось де стоїть. Дивіться. Я там звідти дивився, ну, цього не бачив. Бачив той листок. А пішов сюди, а тут білий ось такий. Ну, грибок непоганий. Я там чуть не звалився, бо то замерзла частина, вона навіть ще не попустила. Ще замерзла. Ось я вже сюди будзигував, думав, що впаду, але втримався на ногах. Ось такий грибочок. Кінцівку відео я вже відзняв, тому його ви там вже не побачите. Але цей фрагментик вставлю перед кінцівкою. Ось такий ще плюс один. Ну що ж, закінчую похід, тому що, ну, як вам сказати, грибів багато немає. Уже по своїх коронних місцях сходив, назбирав їх 14 штук.
Зараз прикріплю фото, я на пенька їх не полінувався викласти, сфоткати. Ну, ось стільки грибів назбирав. Кілограми, так, я знаю, десь 3. Більше не буде, я думаю. Тут десь 3 кілограми буде. Ліс чудовий, в ньому гарно видно, але самі розумієте, грибів багато вже немає. Але на такий час іще то є досить таки файно. Я думаю, похід удався. Пишіть, які справи у вас з грибами, чи ви ще ходите на гриби, і як вам мій похід. Всім до побачення. Думаю, це не останній похід, тому що погода нам сприяє, і ми по-любому ще пару разів та вийдемо, поглянемо грибочки. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Всім пока.